Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І вчора ввечері у нас вийшло нове оновлення. Яке оновлення, ми зараз подивимось, а перед тим ти постав лайкосик на цей відосик і підпишися. Перше, що ми зайдемо і подивимося, це наша нова колекція у нашому квітковому магазині. Ось така вишнева колекція, правда, вона підходить більше під літо, не під зараз, але нічого. Ось я взяла нового персонажа, зараз ми її поміряємо. Вона складається з отакого топа з бретельками по боках, на руках, з отакої спідниці. Розумієте, я думаю, у всіх таке, що важко знімати ці спідниці з манекенів. Ці спідниці треба знімати якось нижче ніг. Ось така джинсова спідничка, ось такі нос- носочки з вишеньками, отакі е, бли, м, перламутрові босоніжки і ось така заколка з вишенькою і бантиком. Дуже гарний образ, мені він подобається. Але давайте вже дивитися нове оновлення, що у нас вийшло. Ось наше бунгало на березі моря з редактором. Давайте зараз будемо дивитися і все редагувати. Ось отут вхід. Тут у нас таке щось типу дверей, це така вхідна зона. Ось тут балкон, який, ну така лоджія вітальня, яка в нас є в звичайному бунгалі. Тут, я так розумію, має бути спальня і ось тут ванна. Тут що, одна коробка всього? Ну, давайте відкриємо, подивимося. Вау! Нічого собі! Подивіться, тут не такі меблі, як у наших бунгалах. Дивіться, які класні стелажі з умивальником на кухню, скільки тут коробок, меблів гарних. Йой-йой-йой. Це треба знімати, що повторно приїжджаємо сюди. Ось так, е, зараз. Ось такі, така шухляда з багатьма ящиками, отака люстра. Вау-вау-вау-вау-вау! О, шафа більша, ніж у нас було. Давайте подивимось, які в нас емоції з диваном. Чи є такі самі емоції, як у нашого е, звичайного бунгала? Тому що ми знаємо, що у кавайному будинку на дивані немає цих емоцій. До речі, треба перевірити, може вони з'явилися. Та тут такі самі емоції, як на дивані. Можемо, сидячи, засинати і валятися в ліжку, отак дивитися телевізор або отак засинати. Далі, вау, яке гарне ліжко, прям супер. Серде... А, а що це було, мені скажіть? Натискаєш на них і вони кудись що, зникають?
Та ні, то, то був баг. Отака у нас ванна, вау, дуже гарна. І мені подобається, що вона не такого самого дизайну, як у нашого звичайного бунгало. Тут також відслонюється. Давайте будемо дивитися, що у нас тут. Заодно і будемо перевіряти, які емоції. Ось такий рушничок. Цікаво, можна з нього робити лебедя? Ні, не можна. З цього, я думаю, теж не можна. Так. У нас є два підсвічника. Ану, давайте їх. Отак от немає ніяких емоцій, а отак от є, ми можемо задути свічку. Так, далі ось такі квіти. Це в нас крем для лиця і три шампуні. Добре, далі, які у нас є ще коробочки? Ось тут у нас дві коробки. Так, це від кухні. Тут у нас отакий тостер прикольний. Гарні тарілочки. Це такі мисочки. Це, я не знаю, може для хліба така сервантниця. Так, тут у нас ще чотири тарілочки. Стаканчики. Ну, це звичайні стаканчики, у нас наподобі таких є. І чотири чашки. Все дуже класно, мені подобається. Наступна коробка. Тут, я думаю, у нас меблі до вітальні. Ого, такі вазонки два великі. Оцей кувшинчик, що в нас є, якщо секретику його е, знайти. Ще два підсвічника, ще отака сама квітка. І ще дві маленькі, маленькі свічки. Ну, словом, бунгало таке невеличке, воно, мені здається, як для пари. Давайте подивимося, які у нас платні пакети вийшли в магазині. Ось звідси починаються наші нові платні пакети. Це, я так розумію, вулиця. Давайте подивимося, може тут нам коротке відео. Так. Ну, дуже ціта. Це в нас вулиця, тут мангал можна робити. Прикольно, класно. Ну, шкода, що вони не зробили, як минулих оновлень, ось такі, якби два пакети, що ти заплатив двісті п'ятдесят гривень чи триста і все ти маєш. Тут треба платити все окремо. Наступний це у нас є... А, це у нас бар окремий. Ну, не знаю, це, мені здається, не сильно важливо. Мож, можна це і не купляти. Далі у нас, ага, це у нас така тераса. Вау, тут така гарна оця крісло, таке качалка дуже гарне. Ну, це в основному теж маленьке оновлення, так, так що його не обов'язково. Е, ванна.
Угу. А, дивіться, тут написано другий поверх. Тобто у нас додається кімната одна на другому поверсі. Хм, цікаво. Ну, гарна ванна, я не поспорю. Хотілося б усе мати, але іноді це справді задорого. Дивіться, пляжна кімната. І це знову ж таки кімната на другому поверсі. Вау, ну прикольно. Тут, якщо все купити, тут навіть і жити можна. Гарно тут двоповерхове ліжко і навіть баскетбольна стійка є. Ну, дивно, що вони нічого не зробили безкоштовного. І останній пак — це приватний пляж. Ось тут у нас є такий навіть намет. Цікаво дуже. Я ще раз кажу, дивно, що вони ніякого пакету не зробили безкоштовного. Хотілося б мати е, все, заплативши чуть-чуть. Бачите, ціни вони знову зробили космос. Чесно, я так вважаю. Щось одне і можна купити, але я розумію, що це не всім під силу. У когось може бути батьківський контроль чи ще якісь такі штучки. Але один пакет ми з вами таки подивимося. Як ви думаєте, перед тим, як я його вам покажу, як ви думаєте, який пакет зараз ми побачимо? Якщо поміркувати логічно, те, що нам потрібно для нашої великої сімейки, для того нам потрібно е, оцю додаткову дитячу кімнату. Вона б нам дуже знадобилася, але все рівно буде мало місця. Що ж мені з цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість пакетів сподобалося найбільше? Ну, найбільше мені, напевно, сподобалось оце, е, оце двір передній. Тут класні меблі. До речі, а давайте подивимося спочатку перед тим, як ми будемо, як я один пакет вам покажу, давайте ми спочатку подивимося, чи можемо ми ці меблі перетягнути в наші будинки. Ось я уже тут, давайте, ну так, мій захаращений склад. Давайте зараз перевіримо, ну, наприклад, візьмемо ось це крісло. І от ось у цьому будинку ми зараз і так ми можемо перетягнути меблі в наші будинки і зробити ще красивіший декор. Ну що ж, для розумників давайте ми розберемо спочатку. Цей пакет Beach House Балкон. Е, так, класний, але нам для зручності він сильно не потрібен. Outdoor Lounge. Це барна стійка за вулицю, власна ваша барна стійка. Теж не сильно потрібна. Е, задній чи передній двір. Як би можна і без нього обійтися. Ванна. Ванна в нас є, тому, в принципі, її теж не потрібно.
Наш приватний пляж не найголовніше. Тому, я думаю, ви всі подумали, що ми зупинимося на Beach House Kids точка ru. Ну що ж, ви правильно зрозуміли, давайте дивитися цей пакет. Що ж, ось і наш пакет, давайте його дивитися. Вау, ну він уже виглядає більшим, ніж на нашому відео. Дивіться, є балкон, є балкон, є вся ванна, тобто ми отримали весь другий поверх. Тільки, щоб його заповнити, нам треба інші меблі. Ну, давайте дивитися цей пакет. Ось у нас шкаф. Тут качелька. Давайте зараз візьмемо малишку, дитинку. Ось карапусик, садимо його на качель. А ну, давай, сідай. Ну, ніяких, в принципі, тут емоцій немає. Але нічого страшного. Далі, тут у нас, я так розумію, такі вішачки. Поличка, це у нас крабик, та. Далі крісло, отаке в формі мушлі. Давайте подивимося, що кому можна міняти колір. Ось в кріслах є отакі різні кольори брами, колір сідушки, де сидіння, і колір оцієї мотузки. Далі, ось у нас такий коврик з морськими всякими тваринками, рослинками. Це у нас баскетбольне кільце. А ну, йому можна міняти колір? Ні, йому міняти колір не можна. Далі у нас тут ось такий е, ящик і ось така, отака поличка. Тут у нас така прикраса. Це у нас люстра і ліжко та такі е, стільці е, в формі кренделя. І тут ми спускаємося вниз. Давайте подивимося, як виглядатимуть сходи. Ось тут сходи, а це, так я розуміла, на приватний пляж. Піднімаємося назад. Нам ще треба подивитися, що у нашій коробці. Ось коробка. Тут перше, дивіться, яка, як, яка класна машинка. Емоції ті самі, що у нас є, але машинка дуже класна. Далі тут у нас кошик, є м'які іграшки, які взаємодіють з дітьми. Ну, як зі звичайними речами. Це м'які іграшки, ще ось така в формі мушлі. Далі, о, це ж це візочки такі, знаєте, у нас були в цьому великому нашому будинку такі візочки, з ними емоції. Отак встає, а далі возить, так не розуміє щось, просто повожує. І отак мене, боже, я так хотіла е, цей візочок, нарешті є у мене.
Тут у нас ще така іграшка кораблик. Е, ось. Він так прикольно ходить, я не можу. Якщо зараз ми його посадимо сидячи, е, там теж є якісь дві емоції. Одна, а, а друга він пробує вставати, але йому не вдається. Далі, ще у нас така іграшка рибка та черепашка. І тут у нас два таких кошики, а також цікава скриня. Ми її відкриваємо. Тут пляжний м'ячик, який можна сюди, але він не падає. Так, це, звісно, проблемно. Ну, з м'ячиком немає у нього ніяких дій. І тут ще у нас іграшка краб і морська зірка. З м'ячем у дорослих є. До речі, а чого, якщо, може, якщо поставити якось біля кільця, то може закине? Ні, не хоче. Закидуватися не хоче м'ячик. Які емоції з іграшками? Ну, такі самі звичайні емоції, як і взагалі з усіма. Давайте перевіримо. Ось тут у нас ці вішалки, чи це точно вішалки. Знімемо оцю прикрасу. І так, це вішалки у вигляді черепашки, восьминога і кита. А на качелі, які у нас є емоції? А, ну це тут просто сидимо. Давайте тепер перевіримо, чи з'явилися у нас емоції на диванах в інших будинках. До речі, коли купляєш хоч один бодай пак, отак от пере... на карті міняється будинок. На жаль, цього оновлення у нас більше нічого не вийшло, але і цього цілком достатньо. Розпаковуємо тут, дістаємо персонажа. Ось на цих диванах. На цих диванах, на жаль, немає, знову ж таки, таких емоцій. І у нашому кавайному будинку, на жаль, емоцій теж немає. Давайте перевіримо в якійсь іншій любій локації. Ну, наприклад, в нашій перукарні, такий звичайний. Ось тут у нас уже є. Ну і в більшості, в усіх диванах у нас немає цих емоцій, лише на острові. Що ж, оновлення класне, мені сподобалось. Пишіть, чи вам воно сподобалось і чи ви купляєте пакети. А якщо ви в моїх серіях, в моїх серіалах побачили якісь цікаві дрібнички, які ви не можете знайти, пишіть у коментарях і колись, можливо, у серіалах, у якихось серіях я скажу вам, де їх можна знайти. Всім па-па, всіх люблю!